І так, друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. І сьогодні я хочу поділитися з вами результатом гри, да, тапалки, в якій я вже тапаю. Ось, виходить, 14-й день. Зараз вам покажу скрін, власне, з ревардів, да, які я отримував за кожен день. І виходить, що вже я 14 днів отримав нагороди. Тобто тут є 10 днів, і потім це обнуляється. Тобто, хто думав, що ви тільки ці винагороди за дні будете получати тільки 10 днів, ні, вони потім обнуляються і все спочатку. Тобто, у мене вже одне коло пройшло, тобто 10 днів, і сьогодні я на даний момент отримав нагороду за четвертий день, тобто за 14-й вже, в розмірі 5 тисяч. Зараз хочу з вами пройтись по самій грі, да, показати, що змінилося за цих 14 днів, як вдалося розкачати, да, <laughs> скажімо, цього хом'ячка. А поки підпишіться на мій телеграм-канал, там я ділюся результатами в моменті. Всі посилання ви знайдете в описі під цим відео, тому погнали! Добре, давайте почнемо спочатку. Пройдуся по кожному з етапів в цій грі. Тобто саме перше, це в мене вибрана біржа BingX, тому що від мене ви можете отримати, у вас буде така штучка, і від мене ви зможете отримати плюс 50 тисяч, якщо зареєструєтесь на цій біржі і підключите. Як це зробити? Потрібно ось буде нажати сюди, на вашу біржу, відкрити оцю реферальне посилання Join Misha, тобто від мене, BingX. Переходимо по цьому посиланню і реєструємося на біржі. Таким чином ви отримаєте від мене 50 тисяч безкоштовних цих монеток. На даний момент я знаходжуся на рівні 7, тобто, щоб перейти на 8 рівень, мені потрібно більше 50 мільйонів монет. На даний момент такий лайфхак, да, який я використовую, це те, що у мене є гаджет, планшет, на якому я відкрив цю гру, і вона постійно рахує, тому що монетки вам нараховуються тільки 3 години. Тобто у мене зараз дохід в годину 324 тисячі, і відповідно 324 тисячі приходить в годину, але приходить тільки 3 години. Тобто, якщо я не заходжу в хомячка, да, 3 години, відповідно на четверту годину мені вже нічого не буде нараховуватись. Тому краще всього заходити раз в 3 години. Або зробити, як я, поставити планшет на підзарядочку, відкрити хомячка, і він 24/7 буде вам приносити монетки. На даний момент, як бачимо, у мене по 13 монеток за тап і енергія 6500. Як я казав в попередньому відео, те, що це зовсім не важливо, тобто краще качати ось ці рівні. Як бачите, у мене майже кожен рівень прокачаний до 13-15 рівня. Відповідно, рекомендую вам качати приблизно до таких рівнів і слідкувати за виходом нових карточок, тому що вони дають, як правило, найбільше. Тобто, як бачите, в мене майже ось всі ці карточки прокачані, то 13, 14, 15 level. Тут навіть є 17. І відповідно я постійно качаю, тому що є інформація, що airdrop, який нас чекає, буде залежати від якраз таки не від кількості монет, ось цих, як в мене 22 мільйона, а іменно від доходу на годину. Тому краще переходьте на нові рівні, і після того, як ви переходите на новий рівень, тратьте ці монетки для того, щоб збільшити свій пасивний оцей дохід в монетки в годину. Також можете ділитися з друзями, тому що при переході ваших друзів на новий рівень ви отримуєте також додаткові монетки. Ось, як я казав, те, що у мене вже одне коло оцих ревардів пройшло, тобто у мене вже пішов 14-й день тапання, тапалки в цій грі. Не забувайте заходити в ці реварди і забирати кожного дня. Якщо ви десь посередині зіб'єтесь, все починається наново. І якщо ви доходите до 10-го дня, так само все починається заново. Тому, як бачите, у мене сьогодні 14-й день. Не забувайте виконувати всі ці дії, да, тому що в офіційних телеграм-каналах, в чатах є вся інформація необхідна, навіть да, коли виходять нові карточки, там є да, інформація, те, що ці карточки вийшли. От зараз я сьогодні качав нову карточку, не пам'ятаю, де вона є. А, ось цю. Да? От я її докачав до 14 рівня. Тому, бачите, я монетки поки що не трачу до кінця, тому що хочу перейти на новий рівень. І, відповідно, коли якісь нові карточки виходять, я зразу їх прокачую для того, щоб собі зробити гарний дохід в монетках і щоб більше монеток, відповідно, приходило. Я думаю, в принципі, я пройшовся по всьому. Є інформація, ще раз повторююсь, для того, щоб отримати безкоштовних 50 тисяч монеток, заходимо, додаємо собі біржу BingX. Да, спочатку заходимо по моєму реферальному посиланню, яке я залишу в описі під цим відео. Підключаємо собі біржу BingX і реєструємося на цій біржі, відповідно за моїм посиланням, і ви отримаєте безкоштовно 50 тисяч монеток. Також запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал, який я також залишу в описі під цим відео. І до скорих зустрічей!